Так, е, всім привіт, друзі. А от в мене виникло таке бажання подивитися, от я розглядала Буданова, та, він розказував про можливі, вікна можливостей. А, ось людина щось знає, однозначно щось знає. А в мене питаннячко таке виникло. <clears throat> От, чи є е, такі операції, про які вже щось сталося, і вони на, і, і нам повідомлять, е, ну, знаєте, як малюк сідає і розказує про спецоперацію, яка пройшла успішно. От. Чи може така спецоперація бути в майбутньому ще? А воно вже відбулося, і ми про це скоро взнаємо. Зараз ми подивимося. Ось. Якщо, звичайно, можна щось таке розказати, то давайте спочатку спитаємо, чи є такі, чи вже є така операція, яка вже відбулася. Ось, і нам повідомить там Малюк, Буданов, або ще хтось. Ну, я не маю на увазі, що Мадяр, да, робить такі спецоперації по винищенню економіки на Росії. Це, звісно, мега-мега класно, тому що ми їх так і переможемо. Ось, о. Значить, чи скажіть, будь ласка, о, вже якось хоче щось сказати. Чи є така операція, про яку ми ще не знаємо, а вона вже відбулася, <clears throat> ну, пройшла вже так, що можна вже буде сказати, от нам оголосять. Чи є така операція наразі? Яка? О, щось відбулося, я вам скажу. Щось за допомогою сили, щось знищили. Наші спецвійська показують, щось матеріально знищили вщент, по, по пентаклях вообще знищили. Ось. Ну, якщо нам ця карта показують, значить воно вже було, ну, вже щось таке або вже ось стається, або вже нам скоро таке повідомлять. Щось таке цікавеньке. Да, дивіться, щось, <laughs> щось знищили. І був ще вибір на те, що знищити. Важливе таке, да, щоб його повністю знищити. І дуже цікаво. Так, чи нам розкажуть найближчим часом про таку спецоперацію? Да, дивіться, по імператору це повідомлення, він розказує, що щось сталося. Ну, понятно, що за допомогою військових. Ну, сила це є. От в мене, коли я питаю про ГУР, це є сила, так? От. Я іменно оці спецури питаю. Ну так, ну давайте тоді ще спитаємо. Це вже відбулося, і це ми маємо скоро взнати. Ну, питання скоро ви вже знаєте в мене особисто, що це може і місяць, і два, і три бути, ну не день-два. <clears throat> Тому що скоро вищих сил своє поняття. Так, ну скажіть нам, будь ласка, а ще якась спецоперація готується? Ну ми ж дивились на Новий рік, так, що там планується щось цікаве. <clears throat> Може, воно там вже і сталося, а може це вже буде Новий рік якраз це, а потім нам повідомлять. Ну, не знаю. А ще щось? Ага, ага. Прекрасно. <clears throat> Ну, дивіться. Ну, що ми? У ворога є пентаклі, так? Ну, я маю в виду ресурси, так? Матеріальні, це ми їх маємо знищити. Вот. І це подвійки, це ще вони вибирають, що саме. Але по тузу пентаклів це досить-досить вагомий удар по, по башні ж. От, і тут ми її по п'ятірки пентаклів, ми її це, цей ресурс знищуємо. От, буде горіти і палати, бо, бо жезли – це вогонь. Тому ще вибирається, що саме, але вже показується, що <laughs> вже показується срака на Росії, тому карта смерті – це трансформація. Ось. Тому в них пентаклі все-таки зменшуються, ресурси зменшуються. Нехай вона там огромена, але все одно в них воно все зменшується. А не прибуває. Не при... Там, до речі, ще я згадала, що там якийсь партнер має бути їм зробити удар в спину. Да? Я це неодноразово чую від інших майстрів, що якийсь партнер зробить удар в спину Росії. Ось, ну це йде якраз от воно, понімаєте? Вони на щось розраховують, на якусь допомогу, в них ні, ні хрена там нічого немає. От дивіться. От знищення. Йде знищення, йде, ну, бідність до них йде. У них йде, ну, блін, як то сказати, що культурно, що, що. А, от, я взагалі не, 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 не матюкаюся, да? А хочеться якесь підібрати слово таке. От. Коротше, спецоперація на майбутнє ще я бачу, навіть не одну, навіть не одну. І досить сильно зміниться після цього, скажімо, положення їхнє, дуже сильно зміниться, і вони вже сядуться на сраку. Ото все. Ну, понімаєте, про що. Після таких наших спецоперацій. По пентаклях в них лишаться грошики, понімаєте? По пентаклях. А як з такими коштами можна воювати? Їм же ж не буде там даже, скажімо, елітним таким людям хлібчика купити. Ну, може, пару місяців ще їм вистачить. От. Але, дивимося. Але Спеці... Цікава спецоперація вже розробляється. Ну, дивіться, ми порадуємося. Карта вісьмерка жезлів каже, що це буде досить швидко. Ну, ви знаєте, що швидко і час воно не, в езотериці не, несумісне просто-напросто, але показує, що швидко. Ось, ну, ми чекаємо, щось ще нам мають повідомити, от про якусь спецоперацію е- цікаву по знищенню, так? І ще планується, ще дійсно планується, я там дивилася Новий рік, от, але ще показую дві. Там було планування тільки, а тут показує, що дві, як мінімум дві таких операції цікавих має бути від ГУР. Ну, нехай хлопці працюють. Жриця мені тут не випала, що не можна щось сказати. Тут особо що такого не кажу, а просто, ну, карти показують. Ну, там знищуються тільки ресурси, щоб вони не, не могли ніде дихати. Ось, ну тоді я вам всім вам дякую. Такий в мене вийшло розклад. Всім пока!